Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою beamng Drive. І сьогодні я хочу зробити, знаєте, таке невеличке відео по святу. По святу, на мою думку, просто найкращого ТВ-шоу на нашій землі. Це Top Gear, далі він же Grand Tour. В чому буде полягати посвята, я вам трошки пізніше розповім, друзі. Ну а на початочку, я думаю, можна поставити лайкосик, коментар написати і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Можна мене підтримати на патреончику, посилання в описі є, можна по QR-кодиках перейти і підтримати пана Романа на Монобанці або в конверті Приват24, посилання також є в описі. Також не забувайте, що у пана Романа є і соцмережі, Інстаграм і Телеграм, є QR-кодики, є посилання в описі, переходьте, підписуйтесь, там багато чого цікавого буває. І в описі ще, знаєте, посилання на мій Твіттер, там буває щось пишу. Якщо ви зараз подивитесь за межі цієї машини, то можете побачити оцей трейлер. Трейлер, він існує для чого? Для того, щоб на ньому комфортно кудись поїхати, точніше, поїхати з ним на машині кудись, зупинитися і комфортно відпочивати в аля своєму будиночку. Зараз ми так само можемо зробити, припустимо, от я взяв, пішов до свого трейлеру. От у мене є ось такий от прекрасний причіп. Що, можемо зайти, не можемо зайти? Ні, зайти ми не можемо, ну, але ми можемо позазирати, що у нас там є. У нас там є все для комфортного відпочинку. І в принципі, що ще треба для щастя? Так, поїхав, відпочив в своєму аля будиночку і потім поїхав собі спокійно після відпусточки далі працювати. А чому була посвята на початку сказана до Top Gear? Хто дивився те шоу, той знає, що його ведучі Річард Хаммонд, Джеремі Кларксон і Джеймс Мей ненавиділи подібні причепи просто лютою ненавистю. Вони з ними робили таке, що навіть уявити собі складно. І сьогодні я хочу повторити це саме в beamng Drive. Тим паче, що ця гра нам дозволяє зробити, тому чому б і не спробувати щось прикольне зробити з цими причепами. Тим паче, що причепи — це вже давно застаріла тема, зараз вже є такі, знаєте, повноцінні вантажівки, повноцінні будинки, які от ти от приїжджаєш на місце відпочинку, зупиняєшся, розкладаєш той будинок, і у тебе просто там і тераса, і вітальня, і спальня, і сральня, і все, що хочеш, є. Ого, підйомчик. Ну давайте, поки ми зараз будемо їхати. Зазвичай ти як? Береш причіп, їдеш не поспішаючи, максимум 110 км за годину. Ну але, хто нам забороняє зараз у грі зробити цю швидкість трошечки більшу і подивитися, от припустимо, от ми зараз поїдемо по трасі, розженемось трошечки швидше і подивимося, як відреагує цей причіп на Занадто високу швидкість. Що з ним буде? Чи втратить він контроль? Чи залишиться він разом з машиною і разом з нами? Якщо ви думаєте, що це все, на що сьогодні спроможеться пан Роман, то ні. Ви помиляєтесь, і пан Роман придумав декілька цікавих тестів для будинків на колесах. Я просто зараз хочу відчути оцю от атмосферу будиночків на колесах. Я хочу зараз от поїхати, от спробувати розвернутися ось тут. От у нас от є ось такий проїзд. Цікаво. Можемо розвернутися і поїхати вниз. Отак от, розігнатися пошвидше, спробувати, чому би ні. Я знаю, що така тема дуже популярна насправді в Європі, в Америці. Ну, але потрошечку вона приходить і до нас в Україну. Я думаю, що, можливо, якби не повномасштабна війна, то ця тема розвивалась би активніше, ну, але зараз вона розвивається, але, ну, скажімо так, не такими швидкими темпами, як це відбувається в країнах наших західних партнерів. Ну, от бачите, розігналася 150, і сталася ось така неочікувана у нас пригода. Причіп повело, Прадік також разом з причіпом повело. Ну, трошечки розвалилося. Трошечки розвалились, ну, що поробиш? Таке буває. Таке буває, але, знаєте, що я вам зараз пропоную зробити? Далеко не відходити, а подивитися з мосту ось туди от. Отак от, ну, обережненько виглядуємо. Там у нас внизу стоїть 10 причіпів. А там далі стоїть машинка. І є у нас ще трамплін. І от мені цікаво, скільки з 10 причіпів пролетить ось цей Renault Logan, точніше Dacia Logan, стрибаючи через трамплін. Це базова версія. Тут нічого особливого в цій машині нема, але давайте подивимось, що вона нам покаже. Чи зможе вона взагалі перестрибнути хоч щось? Давайте дивитися. Давайте дивитися, мені здається, це цікаво. Ти глянь, вона перелітає раз, два, три, чотири. Коротше кажучи, вона летить десь, схоже, в дев'ятий причіп. Перелетіла непогано. Перелетіла дуже непогано. Ну давайте подивимось на ось це є удар. А, глянь, в 10-й. В 10-й залітає ось так от. Ось так от красивенько. Ось так от красивенько відбувається у нас зустріч причепа з Дачею Логан. Ну, ще й непоганий результат. Я думав, буде гірше. Ну і Дача, мені здається, після оцього удару. Після цього удару вона що зробить правильно? Поїде далі. Так, спокійнесенько собі бере і їде далі. Просто я взяв розгін такий доволі серйозний. Давайте візьмемо розгін поменше. Мені здається, так буде епічніше. Так буде трошечки епічніше. Давайте зараз зупинимось. Беремо розгін поменше. І подивимося, що з цього вийде. Тому що, ну, знаєте, дуже великий розгін нам ні до чого.
О, оце вже буде цікавіше, мені здається. Оце вже буде цікавіше, удар є. Він приходиться в п'ятий причіп. В п'ятий причіп зачіпає ще один, ну і якось, знаєте, не яскраво. Якось не яскраво, хотілося, щоб було б яскравіше, ну але вже як є, страждає два причіпи. Добре. Добре. Але що якщо на місці дачі у нас буде щось значно цікавіше? Припустимо, це буде у нас такий автомобіль, який називається КрАЗ. Давайте візьмемо КрАЗ, який буде завантажений. Давайте подивимось, що у нас вийде з цього. Зараз я переспавню контейнери і будемо дивитись. Мені здається, це буде щось епічне і цікаве. Ну що ж, наш КрАЗ готовий. Тому, не зволікаючи, починаємо розгін. Погнали. Швидкість буде невеличка, ну але нам велика швидкість і не потрібна. Трошечки КрАЗа повело. І він зачіпає другий причіп задніми колесами, і в третій причіп він влітає передком. Ще один зачепив, але, ну, давайте будемо відверті, результат не такий, як ми очікували. Тому ми зараз трошки помухлюємо. Трошки помухлюємо і зробимо все, щоб було по-нормальному. Ну що ж, наш КрАЗ готовий. Хоча, я думаю, що можна зробити для КрАЗа, певно, ось таку от більш цікаву історію. Заспавнимо його трошечки вище. І погнали. Розгін пішов. Головне зараз чітко заїхати на рампу. Політ вийшов епічний. А от приземлення все одно прийдеться у нас на наші причепи. Так, воно, можливо, буде виглядати не так епічно, як хотілося б, ну але чому б і не так спробувати нам зробити? Можна? Можна зробити ось так от. Опа! І все одно, глянь, три причепа зачепило. Непогано. Хоча КрАЗ перевернувся, далі він вже у нас не поїде, ну але я думаю, що на цьому історія з трампліном і машинами закінчиться, а ми перейдемо з вами до іншої історії, яка не менш цікава і яку ви побачите через секунду. Друзі, ну що ж, вітаю вас вже не біля КрАЗу, біля іншого вантажного автомобіля, який, до речі, схожий на КрАЗ, але це американська вантажівка, яка завантажена у нас колодами свіжоспиленого лісу. А ну, але це нас, так би мовити, турбувати не повинно. І що ж ви думаєте, зараз буде? Звичайно, ось цей чудовий, важкий вантажний автомобіль поїде вниз, а внизу на нього чекають оті самі 10 причепів. Так навіть красивіше буде, мені здається. Так буде навіть епічніше. І подивимось, скільки причепів виживе. Хоча мені чомусь здається, що не виживе жоден з причепів. Від'єбнув двигун.
Встиг, я встиг це зловити. Ну що ж, дивимось. Американський навантажений вантажний автомобіль проти 10 будинків на колесах. Швидкість 260 км за годину. Ну що? Це має бути, мені здається, капець. Перший удар відбувся. Другий відбувся. Третій пішов. Четвертий полетів. П'ятий пішов. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Шостий. Сьомий. Просто подивіться на цю м'ясорубку. Ми зараз, знаєте, що ще зробимо? Це все зробимо на реальній швидкості камери. Я думаю, це буде капець, як епічно виглядати. Я просто зараз не хочу розганяти, тому що, блін, мені <laughs> подобається дивитися на оцю м'ясорубку з оцих от будинків на колесах. До 10-го він доїжджає взагалі без питань. Його також зносить. Ну що, давайте трошечки. Ха-ха-ха! Ви подивіться! Ви подивіться на це місіво просто з цих будинків на колесах. Я в шоці. Не залишилось жодного вцілілого. Вантажівка, до речі, ще працює. Колоди полетіли, все полетіло. Капець, це срака, це просто срака. Це просто срака. Так, зараз, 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 давай. Відновимо оце. Тепер я відновлю всі причепи, і ми це подивимось без жодного уповільнення часу. Фух, друзі, ну, сподіваюсь, ви готові. Тому що я готовий. Зараз ми трошки тут об'їдемо. Головне зараз спіймати правильний момент, коли я вже буду до них наближатися, максимально уповільнитись, відлетіти і вже подивитись на всю цю красу здалеку. Погнали. Головне прицілитись. Відлітаємо. Давайте ось сюди кудись. І погнали. Оце прикольдес! Оце був прикольдес, капець. Вийшло навіть більш епічно, ніж я очікував. Блін, я в шоці, друзі. Боже, вантажівка, це було класно. Дякую тобі за оцей experience, за оце шоу. Це було дуже потужно. Просто так і все. І нема нічого. Але на цьому ми ще також, звичайно, не зупиняємось. Не зупиняємось, тому що у нас ще є один тест, який можна зробити. У мене є заготовочка. У мене є Cupra Formentor CP500. Коротше, якась дуже заряджена версія, яка також обладнана будинком на колесах. І ми з вами зараз знаходимось на схилі.
На схилі, з якого ми відправимось вниз. І подивимось, скільки метрів пролетить дім на колесах на швидкості більше як 260 км за годину. 240, 250, 260, 280, 290. Полетіли! Полетіли, полетіли, полетіли. Так, давай уповільнимо, звичайно ж, нашу прекрасну камеру. І давай будемо дивитися на оце те, що відбувається. Ну, це недалеко, це десь під 400, 350 метрів, ну але все одно, ви просто подивіться. Купра Форментор з причіпом, а саме будинком на колесах, летить по схилу вниз на шаленій швидкості. Приземляється не дуже вдало, причіп розпадається. І ось така картина у нас виходить. Ну, Купра ще, в принципі, ну як, більш-менш адекватно виглядає, а от причіпу у нас дуже-дуже погано. Ну що ж, можна було б, я думаю, пожити більше Купрі і причіпу. Можливо, вони якби десь плавніше приземлилися б, то були обидва живі, здорові, ну але, на жаль, маємо, що маємо. І зараз Купра відправляється у нас вниз до всієї оцієї купи причіпів і фур. Водій живий, це найголовніше. Але я пропоную ще влаштувати один цікавий тест. Який саме, зараз я вам, друзі, розповім. У мене тут же ж не одна діляночка, де ми можемо тестувати автомобільчики. У нас ще є діляночка, де ми можемо їздити по водичечці. І подивимось, скільки проїде Купра Форментор з будинком на колесах. А де будинок на колесах, я вибачаюсь? Ага, ні, не той. Ось сьо. Скільки вона пройде з ним по воді вдалину? Чи пройде вона взагалі, чи не пройде вона взагалі, хто зна. Зараз подивимось, зараз побачимо. Тим паче, що у нас вже причіп на місці. Купра також зараз вже буде на місці. Так, поки це все перемкнеш. Чіпляємось. Є контакт. І поїхали. Давай дивитися, що у нас з цього вийде. Також цікаво. Ну, Купра, мені здається, така машинка непересічна для того, щоб на ній їздити з будинком на колесах. Ну, але ми, в принципі, знаходимося і в непересічній грі, де ми можемо собі дозволити тестувати різне. Ну що ж, дивимось, що воно вийде з цього. Купра поїхала. Подивимось, як вона буде глайдити по воді. Чи вона буде це взагалі робити? Вона поки що доволі впевнено їде. Я не знаю, вона ще, мабуть, води не доторкнулася, хоча не зрозуміло, подивіться. Подивіться, і поки що їде ідеально, хоча вже відкривається багажник. Вже починаються якісь проблеми.
Все, вона починає застрягати передніми колесами. Ой-ой-ой-ой! І все, і до побачення. І до побачення, телебачення, сказав нам тільки що весь корпус причепа, і він поїхав далі. Ну, рекордсмен проїхав далі, ніж Купра. Вдало відстикувався, і ось такий от у нас результат. Але на цьому я ще не зупинюсь, і ми перемістимося на іншу мапу, де ми також влаштуємо дещо цікаве з будинком на колесах і Купрою Форментор. Не перемикайтесь. Ну що ж, друзі, і останній тест для нашого будинку на колесах, ну і для Купри також. Наш схил смерті. Я не побоюсь його так назвати, тому що, ну ви ж пам'ятаєте, який він тут у нас непередбачуваний і крутий, і ми подивимось, як далеко зможе заїхати Купра з будинком на колесах. Погнали. Не бачу ніхіраки, поїхали вперед. Причепу дуже погано. Купрі також не дуже добре, але ми намагаємось рухатись вперед. Купра! Купра! Намагайся триматись, намагайся, я розумію, важко. І це все. І це край вілли для Купри і будинку на колесах. Ну що ж, друзі, ось такий у нас вийшов епізод Бімки, де ми трошечки згадали про старих добрих ведучих, про стару добру передачу, трошечки побавились з тим, що вони не люблять, трошечки познищували те, що вони не люблять. І мені здається, вийшло непогана така серійка. О, решта приїхала, здрасте. Вийшла непогана така серійка. От чомусь мені захотілося сьогодні таке придумати і реалізувати, і я це реалізував. Можливо, мені щось ще подібне цікаве в голову прийде, і я обов'язково це також реалізую за допомогою нашої улюбленої бімки. Ну а на сьогодні, друзі, все. З вами був пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.